Наталя, Віталік, buongiorno, ciao da Italia. Скоренько відео я зроблю. Дивися, скільки тут всім разом тих червоних є, ті жовті ще є цукіні. Зараз покажу орто, як у нас є. Сьогодні перший раз попрала, після того, як ви поїхали, то що лишилося. О, я вже орто почала розбирати. Тут сьогодні тільки що купила piantini. Бачиш, розібрала, вже все розбираю. І салата, і брокколі, і десь як попадали оці. Бачиш, бо воно почепилося оті, як вони називаються. Попадали дуже великі листя, тяжке воно, цукіні, і все попадало. Так що тут ще пару помідорчиків є. О, отак як бачиш. Є ота хвороба, що вони, от бачиш, я тобі зараз покажу. Все жовте-жовте, і тут все, от, воно би ще росло, тому що погода ідеальна, але оця хвороба жовта. Бачиш на листках, яке жовте є. Це пеперони, я його їм, ще пару штучок залишилося. Знек. О. І отак. Тут ще багато всяких є, о, ще який великий є. Все росте. Самі найкраще тримаються ще тут чуть-чуть стоять на ногах оті помідори жовті. Та як ти бачиш, ще є пару штук і ще зелених навіть багато є. І тих дуже багато є, того перцю. Зараз я тобі покажу, дивись. Дуже багато, ти його не бачиш, але його багато є. Дивись, який виноград. Виноград теж є чуть-чуть, як чуть-чуть, так, менш більш, я вже весь який виноград. Бачиш? І виноград є. Мухи, я його тут вже, дивись, який виноград. Трохи є, я його їм обов'язково. Дивись, який гарний виноград. Nascosto. Бачиш? А ото перець той, що ти переживав, що він пережив, він ото зламався. Йолки-палки, зламався. Дивись, який гарний червоний перець є. Багато, як здорові, як коні. Я не знаю, чи ти бачиш, дивись. Десь та гілка, як його багато. Я його поливала. Літом, як була сильна жара, я завжди поливала, багато води давала. Бачиш як? І отак город. Тут нові piantini я вже посадила. Вже прийнялися, десь як вже росте. От помідори жовті ще є отут. Бачиш, як воно є? Отак. Клубніка вже почала трохи жовтіти, ну вже сезон закінчився, вже нема ні зеленої, ніякої. І кінець пожовтів. Тут я вже теж обробила. Теж буду садити отут що-небудь.
О, це от росте, та як вона називається, я там читала, є написано, до риби вживається. Я попробую, не маю часу, але буду вживати, я не дам пропасти. Цей корж треба різати, викидати, бо дуже великий. І оцей ще я на сонце поставила, теж росте перець. Він був в холодку, зараз я його сюди перенесла і росте він. Кукуруза, дивись, росте. <laughs> Я ще не дивилася до неї, яка вона є. Дивись, скільки кукурузи. Що там з тої кукурузи? Не знаю. Коротше, отак. Я прийшла на обід, 3-я година. Зараз їм скоренько і треба на роботу йти. І отака, бачиш? Отаке то в нас. Поставила воду, тому що ті граблі, щоб мені не поламалися, бо вони досить сухі. І отак, робота отака є. Все, цілую, обнімаю, посилайте мені відео так само.